Ну що, нарешті я зняв. Так виглядає. Сюди входить Е Г Р. Ось він лежить. Отак він входить, і його просто на тому місці нереально. От, він тут сантиметрів сім, мабуть, входить. Там його просто нереально зняти. Так от він виглядає. Ну, якби не видно, щоб якась була трагедія всередині, дуже чистенький. Але проблемка є отакого типу, зараз покажу. Всередині щось пересипається. О, чуєте? Помучився я. Сняв полуось, сняв, бо я вже збираюся виїжджати. Сняв цей кронштейн, той другий кронштейн там лежить. Ну а завтра вже буде демонтаж турбіни. Тут вже просто повідкручувати всі болти і скинути її. Теоретично, якщо б я зразу відключив шланги на Е Г Р і не слухав власника, я б її сняв вже давно. А так я слухав, він говорить: не відключай, пережми, говорить, її струбциною. Як я їх тут пережму? Капає без кінця. Так що зняв без проблем. Ну, як без проблем, з проблемами, звісно. Цю шлангу я відключив, тому що вона там теж мішала. Якось потім буду це все збирати. Так що таке.